Кохана Ельзо, край наш не Ельзас, скульптури Божі ліплені із сиру, костьолики без внутрішніх прикрас, лише черешні вдягнуто в порфіру. І засурмлять, здається, вийде князь і розпочне забаву, потім учта. Кохана Ельзо, бачиться Ельзас, а це німа окраїна та пуща. Але і в пущі приязнь є і власть, свої божки, обителі, ікони, а вже навкіл квітує зелен ряст, і вже срібляться букові колони. І простаки шустять, як та черва, для них же тут біоценоз і сила, коли б на лузі молода трава дощу від неба твердо не простила, була б пустеля, знав би волопас, не потребує їдла та багаття. Кохана Ельзо, тямте про Ельзас. Кохана Ельзо, знайте. Десь далеко за блакитними окрядями виблискує бадоковими покрівлями залом. І в суворому затінку менчула прямовисна, як стіна заломиста, з приклеєною до обочі хатою пусткою. Там насунули величезні сніги, і аж допоки не присиренить, не можна прийти до найближчого присілка. І який дідько на тій заломисті орудує віхтелицями, лавинами, сиренами, смертями. Не можна зняти водяних гумаків із ніг покійної, як не можна туди за півроку нікому дійти, ані прийти звідти. Ортодокси не мають карітаса. На груди нема сепарованого молока, хіба що низанка сушених біляків, хіба розсипана по долівці жменька ліщинових горішків, повтикані за селемина з літа жмути буждерева. Це не єдина заломиста, це Ружнова, це Хамниковата, і навіть усі лужанські попи не ходять туди за тілом, не кроплять свяченою водою. Коли вона приходила в церкву, то так ніби власкала. Але той в'язаний замерзлий капчурик буде довго згадуватися тими, хто мав у лузі доступніші місця, хай не такі, як залом, але чомусь ліпші, як заломисте, барикади пляшок хересу, і малий хлопчик з домотканою торбинкою терпеливо очікує, допоки Файга з Мордхе щось домовляється на ідиш, перетираючи кільця та щойно привезених ковбас. Малому страшенно хочеться бодай дешевих карамельок за кілька десят копійок, які йому витяг зі засмальцьованої кишені лісокомбінатівський сторож. Між перегородок із віконного скла виблискують цілі гори пастили й помадки. Він не знає, що це таке, йому достатньо декілька штук дюшесу, барбарисок і кофейної. Він бачить масні пухкі руки Файги, Бачить свою пестливу вчительку і ще міцніше стискає в кулачку остачу мізерної татової платнички. «Ти чий?» – несподівано по-русинськи розвертається Файга, витираючи руки об поле рябого халата. Хлопчикові миготять у карих очах різнокольорові цукеркові фантики. «Дивись, який ганьбливий», – промовляє вчителька. Довірливий і ганьбливий усе життя, навіть тоді, коли ганьби не треба, і вже коли соромитися нікого. Ні дідика, ні бабки, ні священника, ні вчителя. Подружжя знов переходить на Забереж, це також батьківщина, підвальна коломийка й коляда, це зарва, скили, мармур та слюда, сумна пороша взимку янголина. І Зданова, з Вагалина світлина, і по грядках тяжкий масний намул, олійні фарби та моторний гул, Рахманінов, всеношна, не для сина. Бокали з Чехії та рідина рослинна, горіх мускатний, ліщина серед піль, а на столах грінки, грильяж і гріль, і давня честь спадкована родинна, на ровини печаль приполонинна, і сиза туга весняних днів. Та між великоднем вертаємось домів, бо лише тут нам пісня.
Доповнити про ваш більше творчий шлях. Я думаю, вам є про що сказати і розказати нам про вашу творчість. Прошу, будь ласка.
Ну, ви знаєте, я мав багато літературних зустрічей, літературних вечорів, але чомусь, певно, з мого сентименту до Закарпаття, до нашого рідного краю, я люблю такі невеликі зали, скажімо, як зали бібліотек. Чомусь, може, це приходить з віком, хоча буквально десь ще нема місяця тому я виступав на вечорі, поетичному вечорі сімдесятників у Національному академічному театрі імені Марії Заньковецької у Львові, у величезному залі, скажімо. Але ці зали для мене чомусь є такі більш камерні. Я мав виступи в Тячівській районній бібліотеці, у Хустській міській бібліотеці десь кілька років тому. От нарешті я добрався до Виноградова. Ну, з цим містом, значить, у мене теж такі пов'язані певні сентименти. Я тут, коли вчився у Хустській школі-інтернаті, то, власне, я був учасником обласної олімпіади з української мови і літератури, яка проходила на базі Виноградівської школи-інтернату у той час. І я не став переможцем цієї олімпіади, звичайно, але я, власне, тоді, це десь були середина 70-х років, я це дуже запам'ятав, це місто. І потім ще багато разів мене сюди і в район приводили життєві дороги, і в саме місто. І ось у першій книжці «Поріг» от 87-го року є в мене такий вірш «Мандрівка в Старий Севлюш».
От, щоб ви знали, що є такий поетичний текст, от, де чув Барток запах батьківщини, хоча це не було рідне місто, він тільки провів тут роки свого дитинства, але звичайно, що є такий у мене такий вірш. Ну і, звичайно, такі спілкування з читачами, які читають у нашому краї, які читають, зокрема, поезію таку елітарну штуку, які, може, не так часто слухають оперу, навіть по телебаченню, які не дивляться балет, але мають причетність до книжки, до друкованого поетичного слова і слідкують за сучасними медійними засобами, за інтернетом, за телебаченням, за відеороликами в Ютубі. Зараз це широкі можливості. От, скажімо, не тоді, коли я колись, значить, дзвонив от тут з Виноградівської пошти, кидав у таксофон 15-копійчні монети, і я дзвонив у Київ, значить, як там моя книжка, а тоді книжка перша стояла в видавничому плані кілька років. Скажімо, я її міг здати в 62-му році, а вийшла вона аж у 87-му, поки ці утискалися, ущільнювалися видавничі плани. І навіть були такі навіть питання у мене тут виникали попутньо по дорозі, будучи у цьому місті. В селах Виноградівського району об'їздив багато сіл, ну не аж так багато, але більшість з них об'їздив. І, звичайно, знаю специфіку цих сіл, і українських, і угорських, і мішаних сіл, українсько-угорських. І не раз я по дорозі з Ужгорода чи до Ужгорода проїжджав це місто, значить, дизель-поїздом, і чув і цю говірку цих людей, і говірку виноградівських угорців, дещо засвоїв з тих угорських слів. І тому, скажімо, у лексиці моїх поетичних текстів є такі слова, які я виносив на всеукраїнський читацький розсуд, тому що книжки я видавав не для якогось окремого краю, не для якогось окремого регіону, я їх писав українською літературною мовою і насамперед видавав, значить, для України. І якщо, скажімо, я навіть тодішнього нашого президента-втікача, коли зачитував наказ про вручення Шевченківської премії, то бодай він жив тоді, я вже ж би не було ніщо, хоча він прилетів туди в Канів на гелікоптері, на могилу Тараса Шевченка, і тоді покладав квіти у цілому такому очепленні СБУ і державної охорони. От, але читаючи цей наказ про присудження, значить, Національної премії України Тараса Шевченка, він вимовив одне закарпатське слово «луйтра».
От, цей донечанин таки змусили, значить, службові обов'язки, бо він же фактично, що він там, премія була не його, не його були гроші, це були гроші платників українських платників податків і так далі, але він виконував ритуал як англійська королева, у таких всяких офіційних врученнях він прочитав те слово «Луйта», що мені надзвичайно було приємно. От двометровий Янукович такий стояв, і коли він, значить, проголосив це, ну, я вийшов до нього, вже мусив забрати ті регалії. От, ну і він таки цей єнакіївський тодішній, значить, бандит сказав, що моїх творів за всі роки, які я видавав, видала мені Темпора внаслідок того, що я став переможцем літературного конкурсу «Літакцент» року 2008, це такий літературний сайт український «Літакцент». І от хто став переможцем, я став переможцем за книжку «Ярмінок», який видав у видавництві «Факт», теж у тому Києві, книжка, яка була без словника. Значить, інші я давав такі короткі словнички, як Котляревський до Енеїди свого часу робив, і до Дижни. Це я робив, яка вийшла в видавництві «Критика» 2003 року. От, «Срібний приймач» ще була така, значить, Івано-Франківську, я дуже таку гарний такий був бізнес-проект мій зробив, така біла обкладинка з таким кольоровою такою шовкографією на обкладинці, дуже гарне було художнє оформлення. Робив це Микола Якимечко, івано-франківський художник, нині голова Івано-Франківської організації спілки художників України. От. І, звичайно, що такі книжки відбувалися. От, ну, я кажу, що неоднозначно, значить, сприймали і той часопис «Критика», от це було спільне таке видання Гарвардського університету Сполучених Штатів Америки і української, значить, інституції такої українознавчої, і вони писали по-всякому. Мідянка сякий, Мідянка темний. От, тобто темний у тому випадку, що недоступний, незрозумілий. Але я, скажімо, не міг так робити. От я, живучи десь в Слобідській Україні, чи в Центральній Україні, чи в Південній Україні, я би важко там зорієнтувався, і, певно, я би, скажімо, був би таким банальним поетом, без закарпатського колориту, без цього, без місцевих реалій, без всієї нашої Центральної Європи, яка нас оточує, і Румунія, і Угорщина, і Словаччина, і Чехія, і Польща, і Австрія. Ви знаєте, що тут були різні державні устрої, державні формації, і, ну, саме Закарпаття рельєфно таким виступає, з його архітектури, з його говірки, З його поліетнічного міксу такого, різних національностей. І угорці, і румуни, і євреї, і роми, і хто тільки не хоче населяв нашу землю, хоча переважна більшість це були українці. Українці складали тут найбільший відсоток. Значить, і сьогодні вони, слава Богу, складають, і це ще не перейшло у крайній сепаратизм, скажімо, як на сході України. От, і що хочемо того спокою, тої толеранції, того нормального співіснування, яке в нас було протягом віків. Не тому, що ми були підневільним народом тут, що ми були, значить, притисненим і так далі, але в тому, що наші люди навчилися виживати на високогір'ї, у тяжких умовах, та тут, де було працювати коло землі, та життя не було легким, бо коло землі треба було чи коло тих полуниць, чи коло того, скажімо, коло тих овочевих культур, капусти, помідорів і так далі. І нині ця тяжка праця триває, і, скажімо, що тільки добрий такий ощадливий господар, який знає ту всю агротехніку, знає хімію, то буде мати якийсь зиск, буде мати із того прибуток. Я це бачив, я про це писав і пишу і нині. Я не кажу вже, що про будівельників, які будували по всьому Союзу. Це все є в моїх книжках, є в моїй есеїстиці. Виступав я по-різному. Виступав я з перекладачами, скажімо, мав я вечір кілька років тому у Булгаковському домі в Москві. Це такий літературний салон Андрія Коровіна, який зорганізував заздалегідь перекладачів, значить, які перекладали, значить, з української мови на російську, що зробити було тяжко. Але робили такі фахові перекладачі. Потім мені ці переклади надрукували московські журнали і «Новий мір», і «Дружба народів», знані ще з часів Радянського Союзу такі авторитетні видання. От, і вечір цей був успішний, на мою думку. От, такі саме двомовний такий вечір я мав недавно, 6 травня у Пряшеві, у Словацькій Республіці, де студенти-україністи, значить, робили переклади, молоді люди, просто вони, я маю окрему книжку словацьких перекладів, Воня Горсу видав я у Пряшеві. Книжка <clears throat> була видана в Пряшеві раніше, ніж я в ньому був сам присутній, бо через наші перегородки візові, такі інші, і фінансові в тому числі. От, ну, але вечір зі студентами Пряшівського університету був дуже вдалий. От, і потім ще був такий окреме друге відділення було у такому літературному кафе книжковому магазині «Християнія» у центрі міста Пряшева. І там я мав розмову не тільки, значить, із українцями, так, але були присутні словацькі поети з Братислави. От, мав я книжку ще перекладну, теж двомовну, в Ужгородській каварні, яка вийшла у Празі, але знову ж таки внаслідок тих паспортно-візових перепон я знову не був на тій презентації, яка десь проходила у празькій кав'ярні. Ну, але зараз, скажімо, не так є креативною та спілка письменників, національна спілка, яка має той статус, яка наполовину розграбована, наполовину розкрадена її попередніми очільниками. Нема, скажімо, ні тих привілеїв, нема ні письменницької поліклініки, нема ні такого славнозвісного кафе «Еней», розписаного Анатолієм Базилевичем, автором знаменитої графіки до Енеїди, яка йде ще моїй сім'ї. <coughs> От. Але, скажімо, є якийсь там іще жевріє осередок, от звідти саме від Банкової, там напроти президентської резиденції, виїжджали якраз автобуси до Канева, два такі автобуси з мигалками на вручення Шевченківської премії. Це, певно, тоді, коли я отримував останній раз у Каневі на могилі Тараса Шевченка, ну не на могилі, а в музеї, але на могилі був поклін, звичайно, праху Кобзаря. От, потім її вручають зараз уже десь двічі поспіль наш наступний мій попередник, мій послідовник Мирослав Дочинець отримав її вже не в Маріїнському палаці, зазвичай вручає президент усі нагороди, але в музеї, Національному музеї Тараса Шевченка, який очолює син Василя Стуса Дмитро Васильович Стус. От. Ну, Стус був тоді і в Каневі на врученні цієї премії, там запрошуються спеціально лауреати, але то таке. Значить, остання моя книжка, ну не остання, не новіша книжка, про останню вже говорити, я думаю, зарано. От, <clears throat> це була книжка у серії «Поетичні числа», яке видавало тоді київське видавництво «Лаурус». «Лаурус» видавало таку цілу поетичну серію. От моя називається «40 сонетів і гербарій». У кожного поета, скажімо, чи у Бахита Кенжеєва, чи у Льва Рубінштейна, це йшли паралельно російські, передові російські і українські поети. От кожен мав якесь цифрове означення. У мене вийшло 40 сонетів і гербарій. У Вірванця 33 вірші. У Жадана там ще знову щось таке вийшло окреме, але дуже гарна поетична серія. От зорганізували, ми дуже гарні були презентації в Одеському літературному музеї. Кілька років я виступав у літературному музеї Одеси. От. І, звичайно, це найновіша книжка, яка має передмову такого доброго філолога Інни Семенівни Булькіної, яка закінчувала Тартуський університет, учениця знаменитого філософа Юрія Лотмана. От, і чомусь вона має назву «Русинська антологія Петра Мідянки». Ну, це мене не питали, чи русинська антологія, чи яка. Я зробив її українську антологію, і це українські тексти, написані українською літературною мовою. І потім іще в одному такому з'явилася стаття Віктора Неборака про ідентичність, значить, мою ідентичність як поета. Чи я такий русинський поет, чи я такий поет український, чи якою мовою, зрештою, я пишу.
От, наприклад, був такий видавничий просто прокол у цьому книжці Лауруса Сороса Грабарі, що там, де реквізити, де там тираж, де об'єм, там формат і так далі. В кінці така книжечка, я там пише, якою мовою книжка. Мені чомусь там вліпили російською мовою. Знаю, що хотіли, напевно, написати русинською, але вийшло у них російською. От, ну, але книжка появилася, книжка мала такі, ну, різні відгуки, в основному схвальні, мала вона й комерційний успіх, і вона продавалася на форумах видавців у Львові, в Одесі, на Книжковому арсеналі в Києві, на всіх тих, що наскільки є книжковий сучасний український кольпортаж, тобто розповсюдження і продаж книжки. От, ну, бібліотечні фонди, не знаю, чи вона поступала, але ще дві книжки я зробив на державні гроші. Я всі книжки робив на спонсорські гроші. До речі, я спонсорів не ходив до них на поклін, я від них гроші не випрошував, вони мене знаходили самі. Значить, що мав я з того? Я мав невеликий прибуток, я мав кілька десят примірників з того тиражу, решта все отримав видавець. Але на замовлення, скажімо, обласного управління там у справах інформації, от видали мені цей Марамороський розлом, що це біла книжка в білій палітурці з репродукцією відомого нашого земляка, художника Андрія Бокотея, ректора Львівської академії мистецтв. От, це було на замовлення обласного управління у справах поліграфії, книжкової торгівлі, інформації, чи як вона там називається, якусь таку має довжелезну назву, як усі наші такі установи. От, інше, наприклад, на замовлення Держкомвидаву взялося, значить, випускати це, і то були Карпати, видавництво всеукраїнське, таке, яке залишилося із державних видавничних структур, бо інші ці такі як комерційні всі видавництва, приватні видавництва, це на гроші Держкомвидаву. Книжка називалася «Ільмовий листочок». Її теж тут немає. Но і ще за одну книжку я хотів сказати, яка тут є. Це вірші з поду. Вірші з поду називаються, тобто вірші з пода, з горища, зі стриху, чи як хочете, синонімів багато до цього відповідника. От цю книжку зробило мені таке приватне видавництво «Ліра». Наприклад, тексти там не є рівні, тексти, які залишилися в мене в студентських машинописах, наприклад, тоді не було комп'ютерного набору, тоді клацали на друкарській машинці звичайній. Оті ті книжки, ті рукописи стояли десь запилені, справді в мене на горищі там поскидувані. Жінка робила там прибирання, і вона ці рукописи вигребла і казала, що це треба видати окремою книжкою. І от ми таку книжку зробили. Книжка теж, бачите, вона поліграфічно непогано виглядає, і вона мала успіх. Я знаю, як вона продавалася теж на форумах. І Кілька, значить, попередніх форумів, бо на останньому я не був, бо я <clears throat> поїхав на фестиваль Меридіан Черновіц, там такі, де вже, скажімо, ті ж виступи вже супроводжували німецькі перекладачі, німецькомовні, бо там було запрошено багато германомовних, таких з Австрії, з Німеччини, з Швейцарії, було поетів, учасників того фестивалю. От, але знову ж ті книжки на форумі видавців продавалися. Ну, значить, більшість, де я публікував так, відколи появилася мережа, соціальні мережі, я, зокрема, такий на противагу моїх таких ровесників, які не користуються соціальними мережами, як Жадан, як Герасим'юк, як Рябчук і такі інші, які мають тільки, може, такі окремі сторінки. От, то я десь там публікував, значить, на сайті Закарпаття онлайн і на сайті ЗАК-Інфо можна бачити моє найновіше таке інтерв'ю, яке зробили у нас вдома на камеру. От, ну і такі окремі такі літературні передачі, які звучали у нас на Тисі 1, на цьому, на різних таких, що є в мережі, бо завжди десь, наприклад, виступаєш на якомусь вечорі, до тебе підходять журналісти, підходять з камерою, наприклад, так було і в Чернівцях, так було і у Львові, і ти намагаєшся щось говорити про сучасний літературний процес. Яким, значить, я бачу, ну, ви знаєте, що для України навіть в усьому найнесприятливіші зараз часи, не тільки у книжковому господарстві, не тільки в бібліотечному господарстві, а насамперед у тому, чим ми гріємося, що ми їмо, що ми п'ємо. Тобто насущні наші проблеми, от так звані побутові, але це, звичайно, що ці, значить, високі тарифи і обмежують купівельну спроможність самого читача, який би хотів щось і купити, і придбати якусь книжку, і почитати, йому треба заплатити за електрику, за воду, за газ, за тепло і за інші такі насущні наші речі. От, як складеться ситуація в Україні, то є непрогнозовано, наприклад, і у книжкових тих, і в книжковому господарстві, що можна видати, чи дадуть олігархи гроші на проведення якогось фестивалю, того ж Меридіану Черновіць, наприклад, яке бо, скажімо, якщо <coughs> закордонних гостей, от там зі Швейцарії, з Німеччини, з Швеції, з Норвегії спонсорують їхні дипломатичні відомства, посольства і так далі, то Україну мусять, українського автора мусять спонсорувати тільки наші олігархи. А наші олігархи не так Коломойський, не так Ахметов і так далі, які десь давали гроші, одні там засуджували, що ви там їдете на гроші Ахметова, Ахметов злочинець, ворог України, а ви там, значить, проїдаєте і пропиваєте ті гроші і так далі. Ну і це відповідно кожному учаснику фестивалю видавалася книжка. Я, на жаль, у той не трафив, хоч ми, наприклад, З Любкою мали такий проект, з вашим земляком Андрій теж є учасник тих фестивалів і так далі, зробити справді якусь таку книжку гербарій, де би я назбирав у Карпатах рослин таких екзотичних і ендемічних таких рослин. То би було справді, значить, так виглядало би один як листок з гербарної папки, а з іншого боку якийсь такий йшов поетичний текст про цю рослину. Цей проект у мене завалився, як завалився той проект, значить, який я планував собі з москвичем Андрієм Тарасовим, дуже такий, дуже гарний, талановитий фотограф, який знімав мене в Булгаківському домі, фотографував. Ми планували такий, що мій поетичний текст, його фотографія з Карпат. Значить, мужчинам із Росії від 16 до 60 років обмежений в'їзд в Україну. От, і він наразі не може приїхати в Закарпаття, і вивіз родину з Луганська і сюди в Підмосков'я і так далі. І буквально десь, ну, я його вітав, я з ним листуюся там у приваті, у Фейсбуці, і каже, що це знову ж таки в мене другий вже такий не дуже вдалий проект. Третій проект є місячник, місяць авторських читань, який теж робить якась міжнародна фундація. Це Кошице, Брно, Острава, Вроцлав, Львів, тобто задіяні в цьому 4 країни. От планують, я дав тексти на переклади різними мовами, словацькою, чеською, польською. Тобто, відповідно, в якій країні відбуваються ті читання, читання відбуваються на камеру. От, і там теж мають бути перекладачі. Обіцяли видати окремою книжкою, невеликим тиражем, чисто за символічну ціну. Так мені організаторка писала, що, значить, ціна книжки 2 євро. От, <clears throat> така буде книжка цих перекладних творів. Але знову ж це не для українського читача, це для іноземного читача. На українського читача мені зараз навіть важко чогось зорієнтуватися, хоч я маю таких, ну, напівкнижки доброї поетичних текстів, частину би дав есеїстики, і знову би була, але я не хочу, значить, знову ж таки повторювати ні «Ільмовий листочок», ні «Луйтро в небо», бо поетові те шкодить, коли він самоповторюється. От, він тоді повинен замовчати. Стефаник мовчав 15 років, нічого не сталося. І Пилип писав, що з крові належать смажені котлети. От, то звичайно, що десь іноді мусить таке мовчання бути для письменника, аби не впасти у цілковитий маразм, або, наприклад, писати, от, як наші класики, я їх дуже шаную, я їх дуже поважаю, і Євтушенка, і, скажімо, і Павличка, але коли пише він, що, значить, про Юлію Тимошенко, що і суддю Руслана Кирєєва, що суддя вдові мов щиглик на колючці, от і западає тиша гробова, от і Юля там така, пішло таке, То, звичайно ж, вже шановний класик щось дає якогось перехльосту. А отже, письменник, доки він є при тверезому розумі, і доки він себе контролює, він не повинен ні дезорієнтувати себе, ні свого читача, ні компрометувати себе перед своїм читачем, тому що ти маєш читацьку довіру, маєш публіку, і маєш кредит певний читацької довіри, і мусиш той борг сплачувати. Сплачувати перед читачем, а читач – це представники твого народу, серед якого ти виріс, серед якого ти живеш, про якого пишеш, про землю якого ти виходиш.
Дякуємо, дуже гарно.